Dacha TV. Вітаю вас, друзі. В минулих відео я вам показував проблему. Напали на мою пасіку, розбивали сім'ї. Ну, один коментар такий мені сподобався. Спробую. Ось бачите, да, вже переходять на інші сім'ї. На інші сім'ї переходять. На інші сім'ї переходять. Зараз що ми зробимо? Намочили рамочки. Чорні рамочки такі намочили. І поставимо біля вулика. Біля вулика поставимо ці рамочки. Ну, не знаю, скажу. Бачите, да? Сідає бджола на рамочку. На рамочку сідає, а там вода. Не здумайте поставити медові. Медові не здумайте. Нижні льотки ми закрили. Нижні льотки закрили. Все закрили. Ну, дуже нам не подобається. Подивимося, як бджола зараз спробує, що там не мед, а вода, можливо, і залишить ці сім'ї. А можливо, і ні. Підписуйтесь на канал, покажу результат. Чорні рамочки. Це наш підписник, а можливо, не підписник, не знаю. Ну, порекомендував нам так: закрити вулик, поставити чорні рамочки з водою біля вулика. І, ну, результат покажу. Перший раз це роблю, як вийде, подивимося.